Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, хто поспішає в ваше життя, кого нам покажуть аркани, хто поспішає в ваше життя. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу. Допомагаємо нашій армії, донатимо на нашу армію, наближаємо нашу перемогу. А тим часом подивимося, хто ж поспішає в ваше життя. Три позиції, три карти. Тож дивимося. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, хто поспішає в ваше життя? Що в першу чергу нам скажуть аркани про того, хто поспішає в ваше життя? Карти показують вашу половинку, того, хто, ну, до речі, схожий на вас. Тут може бути навіть портретна схожість з цією людиною. А карти показують людину, яка максимально і гармонійно підходить вам в плані романтичних стосунків, створення сім'ї, пари. Двійка кубків. Але карти показують, що, скажімо так, ця людина, цей чоловік, той, хто поспішає в ваше життя, він ще не відкрив свої почуття до вас. І, власне, ви також по відношенню до цієї людини ще не відкрили свої почуття, і між вами, власне, відбувається момент флірту, романтичного спілкування, все це так, але до кінця ще не зрозуміло. Тут дуже, власне, приємний період зближення, можливо, перші побачення, ну, десь от про таке. Тут ніби початок стосунки, які тільки починаються. Що ж, давайте запитаємо в таро в вашому житті, а це про що?
Ну, тим не менше, карти показують, що для вас це вже, до речі, так, і що тут? Тема, цікаво, цікаво, в вашому житті а, тема договору, і причому є момент того, що ви уже отримали допомогу від цієї людини. Карти показують, що в вашому житті саме актуальна тема настояти на своєму, не піддатися на, на вольовий вплив цієї людини. Угу. Скажімо так, так, а яким чином це програється у нього? Цікаво. А те, що ви проявляєте таке собі приборкання непокірної, а проявляєте свою, свій характер, це, до речі, спонукає по відношенню до вас, а, угу, того, хто до вас поспішає, а, проявлятися більш яскраво. То тема дороги, тема достатньо приємної подорожі і а, ніби як привід проявити свою, а, свою увагу. А, добре, давайте запитаємо в таро розвиток подій. Це про що? Карти показують веселе. Угу. Карти показують позитивну динаміку в розвитку ваших стосунків, а поки що, до речі, поки що нічого занадто серйозного. Карти показують те, що нерішучість чоловіка може бути визвана наявністю того, що є, до речі, суперник. Давайте запитаємо в таро, що вам в цій ситуації краще. Угу.
До речі, карти не радять вам бути до кінця відкритою і відвертою, але водночас будьте обережні, занадто заграватися не треба, ну тим не менше, от все ж таки бути собі на умі, карти радять, тому що ще, скажімо так, важливо завершити якийсь важливий попередній етап в житті. Можливо, вашому, можливо, в житті того, хто до вас поспішає. Тут ще не пройдена необхідна трансформація в попередніх, можливо, стосунках. Так, тут ще необхідно, ще є, до речі, місце для ілюзії, тому карти не радять вам бути занадто відкритою, але і будьте обережні, не загравайтеся занадто в моменти, де ви можете, там, наприклад, сказати якусь неправду. Ну, от, от цього всього не треба, тому що вже, скажімо так, в результаті це може обернутися деструктивом. Тому от тема обережності і необхідності розуміти, що не все зрозуміло, і деякі речі необхідно прояснити, це так, але от занадто не заграватися і принаймні не йти в деструктивні стосунки поки що, поки що, тому що поки що актуальна тема необхідності завершити якийсь попередній етап. І з чим це пов'язано? Ну так, тут якась трикутна історія, до речі, так що поки що вона повинна врегулюватися, мої любі одинички. А що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Хто поспішає в ваше життя? Що нам скажуть аркани про цю людину? Хто до вас поспішає? Угу. Угу. Цікаво, карти показують людину, яка, до речі, тут скоріше в першу чергу йдуть обмеження з вашого боку. Є необхідність бути людина, яка до вас поспішає, враховує ті обмеження, які є з вашого боку. Карти показують, що є Цікаво, показують людину одиноку. І той, хто до вас поспішає, власне, дорожить вашим образом, ніби орієнтується, як на промінь світла на ваш образ, от якесь ваше фото обов'язково є у цієї людини, і він часто дивиться на, на це фото, на ваше зображення. Але от тут є з самого початку тема якогось скандалу, нерозділеного якогось кризова ситуація, тому що не то трикутник тут і в цьому обмеження. Тим не менше, ви дуже подобаєтеся тому, хто до вас поспішає, людина одинока, але от не, ніби не сміє до вас наблизитися, тому що це, в свою чергу, викличе кризову ситуацію в емоціях і емоції, скажімо так, зі знаком мінус. А що ж, давайте запитаємо в Таро. Угу. Причина. А причина, навіщо, з якою ціллю до вас поспішає? Цікаво, тут як вирішення. Причина, причина. Карти показують, що рух в вашому напрямі, він може бути пов'язаний з моментами професійної діяльності або планування, пов'язаного з зароблянням. І тут, власне, якісь ваші професійні, цікаво, тут як ваш статус, до речі, скажімо так, він розуміє, що близько він підійти все одно не зможе, але тим не менше причиною є романтичне спілкування, хоча от ніби прикриваючись моментами, пов'язаними з роботою, ніби під прикриттям як озвучена причина, необхідність вирішити якісь ситуації з роботою, насправді це під прикриттям цієї причини мова йде про романтичне спілкування з вами, причому ви в позиції господині, ту, яку він сприймає господинею, тут дуже комфортні емоції з приводу вас. Сам же він хоче під прикриттям, але тим не менше мова йде про романтичну зустріч, хоча зовні це може так не виглядати. Порада вам, що порадять вам аркани? Ну тут, власне, ще необхідно планувати, планувати своє життя на майбутнє і, власне, враховуючи третій фактор. Тут необхідно розуміти, що є а, ті, кому не байдужа ця ситуація, і необхідність для вас в своїх планах врегульовувати, враховувати цей третій фактор, і навіть необхідність маніпулювати і балансувати в рамках оцього третього фактору. Карти радять, хм, врешті-решт, врешті-решт, карти дають зрозуміти, що все одно доведеться зробити вибір, причому якось на холодну голову, враховуючи те, що необхідно буде змінювати, ну, тема дороги, зміна локації в результаті оцього прояснення і врегулювання, в результаті оцієї різкої ситуації, враховувати необхідність зміни локації, необхідності. А, угу. Карти радять вам враховувати, що результатом може бути руйнування, ну, власне, того, що вас стримує, ну і, власне, оцих перешкод. Що ж, мої любі, дивіться, про що це в вашій ситуації. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув.
А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, хто поспішає в ваше життя? Що нам скажуть аркани? Про того, хто поспішає, в першу чергу. Угу. Той, хто за вами спостерігає, той до вас і поспішає. На якійсь, на невеликій відстані, власне, поспішає, тому що ця людина порівняно близько біля вас і має можливість за вами спостерігати. Тут, до речі, людина, яка, ну, принаймні, не налаштована кардинально змінювати життя. Тут є ніби а, трохи є острах, що раптом щось зміниться, щоб не втратити те, що є. А тому, власне, поспішає на деякій відстані від вас, все одно тема цієї дистанції зберігається. Що ще нам скажуть аркани? Угу. Ну, по суті, карти показують людину вольову, тим не менше, і в нього є певний задум. Тут справа в тому, що чекає вдалого шансу, щоб проявити цю свою енергійність. Угу. Добре, давайте запитаємо в таро, в вашому житті це, це про що? Цікаво, в вашому житті ем, це про необхідність, а можливо, на тлі а, ситуації, яка досить руйнівна по своїй суті. Хм. Що зруйноване? Ну, власне, руйнування ілюзій в тому числі і необхідність прояснити ситуацію для вас. В вашій ситуа... вашій... Ваша ситуація в контексті оцього, хто за вами спостерігає громадянина, тут про те, що ви знаходитеся, але чомусь от тема деструктива, ви знаходитеся в ілюзії і також от спостерігаєте за цією людиною. Але чому? Чому показують, що руйнування?
Цікаво, воля жінки на те, і це ваша воля. Ви бажаєте, власне, зруйнувати якусь от оцю стабільність, яка вам уже, власне, набридла. Угу. А тут про те, що ви зацікавлені в більшій динаміці, і ситуація, коли нічого не міняється, вас не влаштовує. Добре, давайте запитаємо в Таро. А навіщо, навіщо до вас поспішає, з якою ціллю поспішає? Ну, тут, власне, скажімо так, повторюється історія обережності і заходу зі спини. Власне, не дивно, що це викликає вашу, ваше бажання змінити, різко змінити хід подій. Тут, власне, тут деякий страх навіть, можливо, дізнатися правду. Цікаво, тут про зобов'язання йдеться. Причому таємні зобов'язання. У того, хто до вас поспішає, то навіщо ж поспішає? Угу. Тут, тут криза, криза емоційності. А, і, по суті, в результаті того, що він а, скорочує дистанцію, а, врешті-решт інформації від цього більше не стає. А, а от криза емоційності виникає. Порада, що вам з цим робити? Тому що ніби поспішає і веде свою гру, а в результаті людина ніби зацікавлена в тому, щоб ви про щось все одно не здогадалися. І як результат іде більше емоційність зі знаком мінус. А що вам з цим робити і взагалі як реагувати на ситуацію? Угу. А, власне, карти радять вам зосередитися на тому, що в вашому оточенні є, ну, власне, інші чоловіки. Ну, принаймні, в перспективі це Абсолютно можливо, і орієнтуватися на перспективи, де у вас є вибір. Ні в якому разі не зациклюйтеся на одному чоловікові і на якихось його таємничих заморочках, оцього точно не треба, з цим потрібно рішуче закінчувати. Власне, для вас важливо не застрягати в ситуації, а йти далі, власне, щоб енергії не застоювалися, а освіжалися. Карти показують, що моменти незрозумілості будуть, але вони проясняться в процесі, тому для вас важливо все ж таки настояти на своєму, для вас важлива тема динаміки. І, повторюсь, ні в якому разі не застрягайте не на одному єдиному чоловікові, особливо, якщо він не вносить необхідної ясності і у вас немає чіткого розуміння, в якому напрямку ідуть, іде ваше спілкування. Якщо немає необхідної ясності, необхідної для вас ясності. От. Тому не дозволяйте поводитися з собою і водить вас за ніс. Тут таке, до речі, можливо. Вибирайте формати, які вам більше підходять. Карти кажуть, що перспективи мати вибір у вас просто чудові. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь, мої любі, до скоро, до скорої зустрічі. До побачення.